Прокинулися Аня з Андрієм серед ночі від сильного звуку грому. За вікном шумить злива. Грім вдарив, здавалося, біля самого вуха. Пампуся здригнулася, перелякано зойкнула, сіла на ліжко. Шшш, тихо, Ань, боїшся грому? Чоловік притягнув її до себе, обійняв, лягла біля нього. Трохи, просто здалося, що він десь дуже близько, розбудив. Сонно відказала, позіхнула. Зручніше вмостилася біля чоловіка. Андрій притулився до її спинки, погладжує животик, відгорнув довге волосся, щоб не заважало. Так чудово. Аня мимоволі посміхається сама до себе. Сон вже не бере. Раз у раз блискавка освічує кімнату, а потім знову стає зовсім темно. Крізь відхилене вікно досить голосно чути шум дощу. Як же добре, що Пушок зараз біля неї. Вірніше, це вона у його ліжку. Самій було б трохи страшнувато в таку грозу. Спиш? Тихо запитав через якийсь час. Ні. І я вже не можу заснути. Що робити? Хихикнув Андрій. Тоді знову почули сильний удар грому. Аня тихо муркнула, повернулася передом до чоловіка, пожартувала. Давай боятися разом. Хлопець засміявся, міцніше пригорнув її до себе, погладжує спинку, попу. А може, будемо сміливі? Дівчина розгубилась. Тобто? Ну, є одне заняття, яке допомагає знімати стрес і потім міцно засинати, грайливо проказав. Аня хихикнула, не знає, як реагувати. Чи правильно вона зрозуміла? Але ж вони кохалися ввечері. Невже він знову до цього хилить? Що скажеш, золотко, будеш смілива? Чоловіча рука ковзнула по стегні дівчини під трусики, почав їх стягувати. Аня трохи здивована. Пушок, ти серйозно? Знову хочеш? Поклала свою руку на його. Чоловік засміявся, перекинув Аню на спину, притиснув зап'ястя, почав осипати поцілунками щоки, шийку, груди, скільки дозволяє декольте сорочки. Дівчина розгублено хихоче, лоскотно.